Україна входить у найважчий період війни. Проте ні президент, ні його оточення не знають уроків Другої світової. От таке написав у Фейсбуку правник, учасник російсько-української війни Геннадій Друзенко. І він припускає, що ставка на зовнішню допомогу замість тотальної внутрішньої мобілізації уряду, промисловості, фінансів і людей вже цьогоріч може вилитися в катастрофу. І також Друзенко нагадує, що 44-го року 1900 британський прем'єр Вінстон Черчилль тиснув на прем'єра Польщі у вигнанні Станіслава Миколайчика, щоб той визнав втрату Польщею її тодішніх східних земель, які окупував СРСР. Тож Геннадій Друзенко припускає, що схожий ультиматум вже незабаром можуть поставити Україні її союзники. І з нами на зв'язку, власне, пан Друзенко, Геннадій Друзенко, правник, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Пане Геннадій, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Вітаю всіх, хто нас дивиться.
Отже, ви навели в своєму дописі у Фейсбуці навіть цілий епізод, цілу частину з однієї з книг, де, власне, оцей діалог Черчилля і Миколайчика описаний дослівно. І діалог цей досить контроверсійний, причому з обох боків, якщо так там подивитися на нього з боку Британії і з боку Польщі. А багато хто не знає про те, що цей діалог взагалі відбувався. А можете ви зараз пояснити, що ви мали на увазі, от, власне, оперуючи тим, що Британія тиснула на Польщу, щоб та визнала окуповані Радянським Союзом свої східні регіони в 44-му році?
Звичайно, в політиці дві складових. Тобто, насамперед, це, звичайно, цінності. І тут ми зі Заходом на спільній платформі. А з іншого боку, є те, що німецькою називається реалполітик. Тобто, коли, якщо ми проводимо історичні паралелі, СРСР Сталіна захопив Польщу, то Сполученим Штатам Америки і Великобританії було дуже важко намагатися диктувати свої умови. І вони виходили з фактів. Тобто, якщо ми також шануємо Бандеру в Україні, то у Бандери найулюбленішим способом політики було політика доконних фактів. І факт в тому полягає, що на сьогодні в Україні ми маємо те, що маємо, як говорив перший президент. Тобто, з одного боку, дійсно, правда на нашому боці, в цьому немає жодних сумнівів. Але з іншого боку, Захід не готовий допомагати Україні, як 22-го року, коли ми вистояли і здивували весь світ. Відповідно до розрахунків Мінфіна, зовнішня допомога падатиме, ну, 23-го буде менше, ніж 22-го, точніше, 24-го буде менше, ніж 23-го, 25-го буде менше, ніж 24-го. І тому потрібно бути реалістом. А реалістом означає бути те, що обмежені ресурси ми кидаємо на найбільш стратегічні напрями нашої, ну, зараз це не секрет, знову ж таки, оборони. Тобто максималізм у заявах української влади, він радше шкодить, ніж допомагає. Бо коли у тебе обмежені ресурси, ти маєш концентруватися на найбільш важливих точках, пунктах, вузлах оборони, а не на звільненні тимчасово окупованих територій. І саме про це говорить реалполітик у виконанні Черчилля, Сталіна і Миколайчука. Нагадаю, Черчилль був лідером, одним з провідних лідерів вільного світу, а Сталін був, ну, відомим диктатором Радянського Союзу. Миколайчук був прем'єр-міністром польського уряду в вигнанні.
Пане Геннадій, ну дивіться, а чому, ну от ви кажете, що це для нас от такі наші максималістські так заяви, і це ну, веде нас до катастрофи. Так може це просто заяви? Може ми дійсно концентруємося на оцих критичних напрямках фронту, на важливих, але ми ж не будемо про це говорити вслух. А вслух говоримо от такі максималістські заяви, щоб заплутати нашого ворога. Може це таке наше власне ІПСО.
Дай Бог, щоб ви були праві, але з тої інформації, яку я знаю, яку я наразі просто не маю права озвучити, з огляду на те, що вона має там певний гриф секретності. Знову ж таки, треба бути реалістом. Треба мати план А, Б, як мінімум С. Тобто, якщо цей максималістський план звільнення всієї України, а про це говорив вже і президент Зеленський, не спрацює, чи маємо ми план, що робити в цьому випадку? На жаль, на превеликий жаль, ми не повторили успіх, якби ми його не засуджували, не ненавидили, Радянського Союзу, який за один рік війни з 1941 по 1943, ой, 42 не збільшив виробництво озброєнь в середньому в 5 разів. Ми досі критично, абсолютно критично залежні від західної допомоги. Відповідно, якщо в силу внутрішньополітичних питань в Америці, в Європі, в Південній Кореї нам перекриють крані, що ми будемо робити? І це питання навіть не порушується. А це питання потрібно не тільки порушувати, а й мати план Б і план С. Коли у нас буде зовсім кепсько з озброєннями і те, що англійською називають ammunition, тобто, власне кажучи, боєприпасами. Якщо у нас не буде чим крити росіян, що ми будемо робити? І отут би хотілося почути чесну відповідь від президента. Бо насправді те, що він говорить, ну, дуже правильно, дуже морально, дуже етично. Але політика, як свідчить, зокрема, і Друга світова війна, вона складається як мінімум 50-50, 50 на 50 між цінностями і реалполітик. Як би там Британія не підтримувала Польщу, врешті-решт Польща залишилась ПНР, тобто Польською Народною Республікою, абсолютно підконтрольною Сталіною, з польським маріонетковим урядом. Чи готові ми визнати реальність і почати діяти відповідності до не тільки до там цінностей, моральної правоти, а й оцієї цинічної реальності світу?
Пане Геннадій, я розумію, про що ви говорите, розумію, власне, куди ви хилите, але тут питання тоді назустріч до вас. А як ви вважаєте, ми готові почути от ту реальність? Нам вона треба зараз? І як ми на неї можемо відреагувати? Я маю на увазі зараз звичайних пересічних українців, які донедавна в 23-му році, там приблизно в період з квітня, окей, не з квітня, з червня по жовтень були впевнені, що зараз ми виженемо москалів з Херсонщини, дійдемо до узбережжя Чорного моря, розріжемо сухопутний коридор на півдні і все, справа в капелюсі, Крим наш і все таке решта. І тут пройшло менше року, і президент говорить реальність, тобто реальність в тому, перефразуючи ваш пост, що нам можуть сказати, друзі, ну дивіться, ситуація така, що не те, що про 91-й рік, а про 22-й рік ми, в принципі, можемо забути. Як, на вашу думку, тоді має зреагувати Україна, український народ і звичайний пересічний українець? Чи не буде це для нього шоком?
Боюсь, що буде, але це питання до державної пропаганди, тобто державної інформаційної політики. Тут я, на жаль, не готовий брати на себе відповідальність, бо я її не формував від самого початку. Я був більш тверезим, скажімо, ніж державний марафон. А з іншого боку, якщо ви подивитесь Німеччину, в нацистську Німеччину 44-го року, наш оптимізм в лапках дуже нагадує оптимізм Гітлера, який просто створив паралельну реальність радянські, а згодом 44-го року західні війська наших західних союзників просувалися до кордонів Німеччини, а потім Всередині Третього Райху, тобто і врешті-решт це закінчилося для німецької нації, для Третього Райху, Третьої імперії катастрофи.
Ну, але бачите, все-таки Третій рейх і гітлерівська Германія, Німеччина, тобто це країна-агресор, а ми не агресор, ми жертва. Тому
Окей, я з вами згоден. Візьмемо Фінляндію з 40-го року, 39-го, точніше, коли Радянський Союз напав. Фіни неймовірно ефективно і героїчно захищалися, але коли навесні, коли розтаяв сніг 40-го року, Маннергейм отримав звіти від своїх командувачів своїх корпусів, своїх там військових частин, зрозумів, що вони на межі катастрофи. І тоді умови домовленості між Фінляндією і СРСР були гірші, ніж початкові вимоги Сталіна в 39-го року.
це правда, це правда.
Тобто, знову ж таки, політика – це не мрії і не етика. Політика – це доволі жорстока і цинічна реальність. Я повторюсь, я не маю, тобто я маю частину там розвідувальної інформації, оскільки ми давно, більше 9 років працюємо на фронті, але президент має набагато більше. Я все, що я хочу, і закликаю нашого лідера бути тверезим. Тобто, якщо ми за 2 роки, зараз третій рік Великої війни, не почали випускати там десятки, а якщо не мільйони снарядів, FPV, там інших речей, напевно, треба бути тверезим. Бо можна стояти на принципах, втратити все. Ну, дивіться, от ми Миколайчик, якого я згадував в своєму дописі в Facebook, був абсолютно правий з точки зору етики і моралі. Але 44-го року він подав у відставку, а в Польщі переміг радянський уряд.
Ну правильно, пане Геннадій, я розумію, що етика і мораль насправді дуже різниця, дуже, скажімо, вразлива.
Від реалполітик, абсолютно вірно.
Етика і мораль, вона дуже вразлива, коли розбивається об сувору реальність, власне, і коли вона розбивається, вона просто на друзки розбивається, їх складно зібрати.
Да, да,
Тому я розумію вас і заклики бути тверезим, ну, скоріше бути чесним. І от коли цей момент чесності настане, оце, звичайно, питання, чи не буде пізно тоді.
да.
Я розумію, про що ви говорите, але, бачите, тема дуже тонка.
Тут я з вами абсолютно згідний, да. Тобто ви правильно сформулювали. Треба бути, ну, тверезим – це таке м'яке формулювання, чесним, більш поширене. Тобто влада має бути чесним своїм народом. Якщо ти зараз не можеш повернути все, збережи те, що є.
Знаєте, це такий момент, ну, тема насправді дуже тонка і, знаєте, суперечлива, і навіть дещо вона може, скажімо так, чіпляти певні наративи, за які може потім бути відповідальність наша з вами. Тому на цьому давайте, ваш заклик зрозумілий, абсолютно, він має право на життя і дійсно це правильна історія зараз, і варто над нею поміркувати.
Дякую. У нас є легітимний президент, легітимний верховний головнокомандувач. Ми до нього звернулися, але рішення приймати йому. Я думаю, що це ми втримаємося в межах чинного законодавства і Конституції України.
Це правда, це правда.